А ось Олександр Крупа, син скандальної Тетяни Крупи, яка зараз перебуває під вартою за підозрою в незаконному збагаченні, звільнився за власним бажанням з посади начальника управління Пенсійного фонду Хмельницької області. Про це повідомляє Суспільне. Нагадаю, ДБР підозрює матір і сина у тому, що свої статки вони тримали незаконно. Під час обшуків у родини знайшли готівкою майже 6 мільйонів доларів. Як зазначається, у 2023 році на посаді Олександр Крупа заробив майже 660 тисяч гривень. У декларації чиновника зазначено, що він та члени його сім'ї мають 3 квартири, 25 земельних ділянок, 5 житлових будинків та 2 недобудованих, 4 дачі. У власності Олександра Крупи 4 автомобілі, серед них машина люкс-класу 2022 року випуску. Оце питання. Просто звільнився. Хотілося б звернутися до наших можновладців, щоб скоріше ми б якось не просто звільняли, а якось притягали до відповідальності далі. Просто звільнитися і піти? Корупціонеру? Ви серйозно?